В одному з хостелів Києва заявили, що військові небезпечні. Про це на своїй сторінці в Фейсбуці написав речник ВМС Дмитро Плетенчук. Мовляв, з цієї причини йому і ще двом офіцерам відмовили в обслуговуванні. Давати телефон керівника співробітниця закладу теж не стала, тож невідомо, така поведінка її особиста позиція чи рішення власників. Речник ВМС висловив жаль і нерозуміння, що досі є частина суспільства, яка вважає, що можна залишатися осторонь російсько-української війни. За словами Плетенчука, частина людей не хоче розуміти, що їм жити разом з військовими, і це вони будуть адаптуватися під ветеранів, а не навпаки. Тим паче, що наші захисники не обирали цю війну. Нагадаю, нещодавно мережею ширилося відео, як в київському ресторані нібито відмовилися обслуговувати військовослужбовця. Це повідомило видання «Обозріватель», яке спілкувалося з цим бійцем. І там розповіли, що захисник відвідав начебто заклад «Нойс» на Оболоні, де йому сказали, що керівництво заборонило обслуговувати військових. Подивимось.
Так, на жаль, при всій повазі я не можу вас обслуговувати.
Ти військовослужбовцю відмовляєш.
Так, мені заборонили обслуговувати.
Хто вам заборонив обслуговувати військовослужбовців?
На жаль, я не можу цього.
Ну хто?
Керівництво закладу.
Керівництво закладу НОЙС заборонило обслуговувати військовослужбовців. Так?
Так.
Ну і згодом на події відреагували в поліції. Правоохоронці заявили, що відкрили кримінальне провадження щодо конфлікту в ресторані. Слідчі кваліфікували інцидент за статтею про грубе порушення громадського порядку з мотивів явної неповаги до суспільства. І зараз правоохоронці спілкуються з обома сторонами конфлікту, а також проводять інші слідчі дії. Адміністрація столичного ресторану заперечила інформацію щодо відмови обслуговувати чоловіка у військовій формі. Заклад в своїх соцмережах розповів, що інцидент з військовим – це провокація колишнього бізнес-партнера власника ресторану. А герой відео – старший сержант Андрій Хрущ, який належить до одного з добровольчих формувань територіальної громади. За інформацією ресторану, насправді він був підісланий колишнім компаньйоном власника, щоб чинити психологічний тиск на працівників закладу. І чоловік нібито курив в приміщенні і намагався підпалити пакувальні підв'язки для піци, а також конфліктував з іншими відвідувачами закладу. Ну, цікава інформація, але, до речі, цікаво було б і зрозуміти, що ж відбулося в хостелі щодо тієї ситуації, про яку розповідає Плетенчук. Хотілося почути іншу сторону і як вони це можуть пояснити. Тому що дійсно, як написав Дмитро Плетенчук, що люди, які захищають нас, вони можуть потім думати, а задля чого це, якщо до них таке ставлення? Напишіть, будь ласка, ваші думки нам в соцмережі.